Щуряча отрута у новорічній піротехніці. На власному подвір'ї прикарпатець виготовляв бенгальські вогні та хлопавки. Підпільний цех правоохоронці виявили на Косівщині. Сировину чоловік закуповував у підприємств, які виготовляють полімерну продукцію.
Це розчин алюмінієвої пудри, металевого порошку і отрути для щурів.
І, ну, то барій називається.
Да.
Він йде для отрути, для всього, йде для фарби. Воно фарбу робить.
Власноручно виготовлені станки та печі, домашній цех готовий для виробництва піротехніки. Господар виправдовується, займався такою справою разом з двома односельцями, аби прогодувати сім'ю.
По можливості взагалі працювати нема таке. Перед Новим роком тут тиждень хотіли поробити, що ми тут Бог на що не робимо.
Не одна тисяча упаковок бенгальських вогнів та хлоповок з підпільного цеху мала потрапити на ринки Івано-Франківщини. Кустарна продукція мала навіть маркування і адресу виробника. Щоправда, Косівський район на упаковках не згадується.
Одні з них написано, що вироблені в Китаї, інші в Варшаві, в Польщі. Під торгівельною маркою нібито Тропік.
Хлопавки під інтригуючою назвою із сюрпризом теж мають неприємні несподіванки.
От, сюрпризу ніякого немає. Виготовлено е, ЗАО «Гатчинський завод «Авангард», Росія».
Правоохоронці наголошують, піротехнічні вироби, окрім задоволення, несуть у собі небезпеку для здоров'я. Особливу тривогу викликають ті, що завозять нелегальним шляхом, без відповідних сертифікатів та інструкції щодо застосування. Такі вироби продаються на ринках із рук або лотків.
При купівлі піротехнічних засобів необхідно звертати увагу на упаковку вказаної продукції, щоб вона була не пошкоджена. І фітіль повинен бути упакований, тобто заклеєний спеціальною лентою.
Чим загрожує незаконно виготовлена піротехніка, наразі з'ясовують експерти. Відповідно до їхніх висновків, правоохоронці і вирішать, яке покарання нестиме чоловік за свій нелегальний промисел. Галина Гордашко, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.